23 червня в Україні відзначають День державного службовця. Очільник міста вітає колег зі святом. Що таке армія відновлення і хто може долучитися до проєкту? У цьому випуску продовжуємо розповідати про діяльність територіальних центрів Кам'янського, які допомагають переселенцям. Юристи Кам'янського допомогли жінці отримати гідну пенсію. У нашому сюжеті поділяться успішною справою. До вашої уваги новини Кам'янського в ефірі міської інформаційної служби. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! 23 червня в Україні відзначають День державного службовця. Очільник міста Андрій Білоусов привітав зі святом своїх колег. Робота держслужбовця завжди відповідальна та непроста. Сьогодні в умовах війни ваша робота стала справжнім випробуванням. Але попри всі турботи та негаразди, ви довели, що здатні подолати всі труднощі, впоратися з усіма викликами. Дякую вам за відданість своїй справі, компетентність та професіоналізм. Бажаю міцного здоров'я, натхнення та сил, мирного неба, процвітання та перемоги України. Наша редакція приєднується до побажань, наснаги та успіхів у роботі. Міський голова Андрій Білоусов зустрівся з захисниками. Він повідомив, що наші хлопці-захисники з Кам'янського виконують бойове завдання на Бахмутському напрямку в складі військової частини А-4638. Сьогодні очільник міста зустрівся з представником підрозділу Андрієм, щоб вручити йому та передати іншим військовим нагороди, нагрудні знаки «Захисник України» з нагоди прийдешнього Дня Конституції. Міський голова зазначив: підтримуємо наших героїв, дякуємо їм за мужність та зразкову службу. Бажаємо повернутися додому живими і неушкодженими. Віримо в ЗСУ та обов'язково переможемо. А тепер важлива інформація для мешканців Кам'янського. На сайті міської ради повідомляють, що вся територія колишньої медико-санітарної частини 61, а також територія колишньої лікарні номер 3, що розташована поруч, є небезпечною будівельною зоною та перебуває під цілодобовою охороною. З метою впровадження запобіжних заходів на цю територію заборонено прохід громадян, їхнє перебування, а також проїзд автотранспорту. Безробітні мешканці Дніпропетровщини можуть долучитися до армії відновлення та допомогти у відбудові країни. Вже 4 місяці на Дніпропетровщині діє урядовий проєкт «Армія відновлення». Що це за проєкт та хто може долучитися до нього, дивіться далі у сюжеті.
З початку дії програми понад 1200 громадян вже взяли участь у проєкті «Армія відновлення». З них 195 – це внутрішньо переміщені особи, розповіли під час брифінгу в обласній військовій адміністрації.
З березня поточного року наша обласна служба зайнятості долучилась до урядового проєкту «Армія відновлення».
Це організація суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану. До армії відновлення можуть залучатися в тому числі працездатні особи, які не підлягають призову, але за станом здоров'я можуть виконувати певні роботи в умовах воєнного стану. Однією з категорій, яка залучається до таких робіт, це є зареєстровані безробітні.
Робота в рамках проєкту є офіційною. При прийнятті на роботу з людиною укладають строковий трудовий договір. Мешканці, які приєдналися до армії відновлення, отримують заробітну плату в розмірі 6700 гривень на місяць. Крім того, йде страховий стаж, сплачується 5 перших днів лікарняного та зберігаються всі соціальні гарантії. Фінансування робіт здійснюється за рахунок Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття.
З початку дії постанови на оці всі потреби вже профінансовано більше 7 мільйонів гривень з нашого фонду. Я хочу сьогодні сказати, що всі люди, які мають бажання долучитись до армії відновлення, тому що це дійсно дуже важлива справа для відновлення наших територій. Я всіх запрошую звертатись до центрів зайнятості, і наші фахівці скерують вас на зазначені роботи.
Здебільшого у нашій області учасники армії відновлення допомагають комунальним службам, облаштовують укриття, розбирають завали, лагодять будинки, шиють і ремонтують одяг для військових, плетуть маскувальні сітки.
Кам'янський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги реалізував чимало успішних кейсів за час своєї діяльності. З останніх – справа пані Наталії. За допомогою юристів жінка змогла відновити свою трудову книжку, втративши її близько 30 років тому, та отримати першу пенсію.
До Кам'янського бюро правової допомоги звернулася пані Наталія. Вона все своє життя працювала на заводі, але ще у 90-ті роки втратила свою трудову книжку, розповідає юристка центру Марія Ростова.
На початку 2000-х вона зробила дублікат трудової книжки, а у цьому році вона досягла пенсійного віку та звернулася до пенсійного фонду для того, щоб їй призначили пенсію за віком. Але отримала відмову у зв'язку з тим, що пенсійний фонд не захотів призначати пані Наталії пенсію на основі дублікату трудової книжки, та ще й в цьому дублікаті було допущено помилку.
Справою пані Наталії опікувалася юристка Кам'янського місцевого центру Тетяна Миргородська. Спеціалістка ознайомилася з матеріалами справи та склала позовну заяву про оскарження відмови пенсійного фонду.
Суд розглянув матеріали справи та задовольнив рішення на користь пані Наталі. Таким чином, отримавши це рішення, пенсійний фонд зобов'язаний переглянути справу Наталі. Зі спілкування клієнткою вже знаємо, що їй призначили пенсію по дублікату, зарахували усі роки страхового стажу, та вона вже отримала свою першу пенсію.
Справа пані Наталії не єдина з успішних практик діяльності центру. Тож, якщо ви теж потребуєте допомоги, отримати консультацію юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, 19 або за телефоном 0800 213 103.
Нещодавно ми розповідали, як у Центрі молодіжних ініціатив провели навчання тренерів для майбутнього багатофункціонального центру життєстійкості громади. Наступною на базі ЦМІ пройшла стратегічна сесія, на якій обговорили питання про життя та діяльність цього осередку, який має згуртувати громаду Кам'янського.
Створення центру здійснюється завдяки співпраці міської влади та UNFPA, фонду ООН у галузі народонаселення і програми розвитку ООН за фінансової підтримки ЄС в межах проєкту EU for Recovery – ЄС для відновлення. Це дуже сильний проєкт для розширення можливостей громад, зазначила координаторка проєкту Ольга Цуприкова.
Такий центр є багатофункціональним, в нього буде багато пріоритетів. Один з них – це пріоритет на молодь, другий – на родини, третій – на таке загальне питання безпеки у громаді. Да? Тут ми говоримо і про соціальну згуртованість, і про громадську безпеку. Сюди ж включаються питання запобігання та протидії гендерно зумовленому насильству. Ну і загалом мобілізуємо громаду для того, щоб створити найкращий центр. У Кам'янського є великі шанси стати першим містом з таким центром в Україні.
На стратегічній сесії, крім молоді, зібрались представники влади міста, поліції та ДСНС, вчителі, медики. Разом зробили нариси майбутньої діяльності центру, розповіла керівниця ЦМІ Катерина Боровик.
Ми хочемо, щоб це був такий осередок, там, де молоді люди і, в принципі, мешканці, могли реалізовувати якісь свої ідеї, отримувати психологічну допомогу. Сьогодні ми напрацювали дуже багато ідей. Думаю, ми, звісно, будемо знаходити можливості, як це реалізовувати. І для цього, зараз ми зібрали наших партнерів на місцевому рівні і партнерів виконавчих міжнародних організацій.
Для учасників це можливість вплинути на створення необхідних для громади проєктів.
Перш за все, для мене участь в сьогоднішній стратегічній сесії – це можливість долучитися до якоїсь великої справи і, перш за все, це усвідомлення того, що ти саме сьогодні, саме тут і зараз, разом з представниками громади можеш долучитися і зробити якийсь власний внесок в подальше сприяння розвитку нашої територіальної громади. Багато людей, багато думок, кожен намагався сказати щось своє, щось своє запропонувати. Кожен з представників, він очолює якусь іншу відокремлену сферу.
Стратегічна сесія проходила 2 дні. Було обговорено безліч питань від фінансування і звітності до подальшої долі проєкту після завершення фінансування європейською спільнотою. Долучитися і запропонувати свої ідеї до Центру життєстійкості громади може кожен бажаючий. Коли він запрацює і де буде знаходитись, слідкуйте за новинами на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах Центру молодіжних ініціатив.
Чимала кількість вимушених переселенців проживає у місті з початку повномасштабного вторгнення. Спільними зусиллями органів місцевого самоврядування, Департаменту соціальних послуг, волонтерів та містян створено комфортні умови тимчасового проживання в рамках територіальних центрів. Про діяльність таких центрів розповімо далі у нашому сюжеті.
З початку війни по сьогоднішній день до Кам'янського прибувають вимушено переміщені особи, що намагаються знайти притулок та безпеку у місті. З 25 тисяч осіб близько 230 проживають на соціальному житлі. Починаючи з березня 2022 року на базі одного з терцентрів по проспекту Перемоги 45 проживало 25 людей.
Наразі за бюджетні кошти та за сприяння міського голови Андрія Білоусова їм надані всі умови для комфортного проживання, а саме придбано побутову техніку, придбано постільну білизну, посуд, засоби гігієни та інше. Зроблено ремонт у кімнатах для проживання, облаштована кухня, зроблений ремонт у душовій, зроблений ремонт у вбиральні. Також облаштована дитяча кімната для відпочинку дітей.
Інше відділення цього терцентру знаходиться в районі Дніпробуду по вулиці Освітня, 22. За цей час пункт тимчасового розміщення встиг прийняти близько 120 внутрішньо переміщених осіб. Переважно це особи похилого віку, люди з інвалідністю, які постраждали внаслідок бойових дій і втратили власне житло.
На сьогодні у нас мешкає 31 внутрішньо переміщена особа, це 21 родина. Серед них є багатодітна родина, яка виховує трьох неповнолітніх дітей. Міська влада дуже опікується нашими переселенцями. Вони приділяють дуже велику увагу їм. Наш колектив Дніпровського відділу <laughs> піклується і створює належні умови для їхнього перебування. Хочемо, щоб вони відчували себе тут як в рідній домівці. Ну, ми створюємо для цього і робимо все можливе.
Завдяки плідній праці колективу Дніпровського відділу люди, які були вимушені покинути рідні домівки і не мають куди повертатись, отримують практичну допомогу та підтримку, якої вони потребують у цей важкий період.
Я дуже вдячна всім дніпропетровцям, кам'янським, дуже щиро дякую їм за те, що їх душа чиста, відверта. Кожен може обратитися, посочувствувати, домашній за домашній затишок у цім закладі. Усім дівчатка, всі дівчатка як на підбір. Дуже гарні, дуже приємні. Я дуже благодарна і адміністрації Дніпропетровської, і меру Кам'янського за цей добрий затишок домашній.
У центрі проживають люди з різною долею та життєвими історіями, хоча на перший погляд створюється враження одної великої сім'ї, де кожен знаходить розуміння, підтримку та спільність в своїх зусиллях перебороти труднощі.
Хочу сказати, що все у нас є, а головне у нас це люди. Люди, які нам допомагають, люди, які нас прийняли, люди, до яких звернешся, вони зразу ж тут же можуть відповісти, зробити і все. Понимаєте, вони нас розуміють і допомагають своїми гарячими, люблячими серцями.
Наступного тижня у нашій державі відзначатимуть День Конституції України. День основного закону держави, норми якого в період повномасштабної війни, коли із особливою жорстокістю російським агресором порушуються базові права та територіальна цілісність, стали особливо ключовими для кожного громадянина нашої країни. Про Конституцію як символ України дивіться у нашій щотижневій рубриці.
Конституція – це режим переможної і мирної свободи, сказав автор Конституції Франції 1791 року. За 4 роки до того було затверджено Конституцію Сполучених Штатів Америки, але найстарішим основним законом нового часу прийнято вважати Конституцію Пилипа Орлика 1710 року. У ній вперше в Європі обґрунтовувалась можливість існування виборів та започатковувались демократичні засади. Складається із преамбули та 16 статей. Історики розглядають цей документ як одну із ключових засад української ідентичності. Важливо також згадати Конституцію Української Народної Республіки, прийняту Центральною Радою 29 квітня 1918 року. В Конституції вперше наголошувалось, що вся влада в УНР походить від народу. Тоді як за часів гетьмана Павла Скоропадського була прийнята Конституція Української держави. Першу Конституцію Незалежної України було ухвалено 9 годині 18 хвилин 28 червня 1996 року на п'ятій сесії Верховної Ради України другого скликання. Саме цього дня ми отримали документ, який гарантує дотримання прав та свобод українців, зміцнення суверенітету та міжнародного авторитету як самостійної та незалежної держави. Більше того, Конституція має найвищу юридичну силу. Це означає, що всі інші закони, які приймаються, повинні обов'язково узгоджуватися із Конституцією, а їхні положення не можуть їй суперечити. Чинна Конституція України складається із 161 статті, які зібрані в 14 розділах, а розділ 15 містить 16 пунктів перехідних положень. Тексту Конституції передує преамбула. Міжнародна спільнота назвала українську Конституцію однією з найдемократичніших у світі. Зокрема, у статті 3 сформульовано принцип, за яким людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю.
Символічно, що кожен президент України присягає на вірність народу, тримаючи руку на Пересопницькому Євангелії та Конституції. Цікаво, що у 2019 році з'явилася електронна Конституція у вигляді коміксу для дітей, аби вже з малого віку легко та доступно пояснювати українцям їхні права та обов'язки. Якщо мислити філософськими категоріями, Конституція – це насамперед свобода. Свобода думати та говорити, свобода обирати та діяти, свобода молитися, свобода бути різними та при цьому почуватися в безпеці, свобода вільно жити на своїй землі, кохати, радіти, виховувати своїх дітей у любові та повазі. Конституція про життя – це єдність. Конституція про кожного – це вірність. Вірність своїй країні, ідеї, меті. Конституція про відповідальність – це шлях уперед. Конституція про майбутнє – це документ, написаний українцями для українців. Конституція України – символ незалежності нашої держави, яка сьогодні під синьо-жовтим стягом дорогою ціною виборює свободу від ворога, показуючи всьому світу, що ми справжні браття козацького роду.
І наприкінці випуску погода на вихідні. У суботу нам передають мінливу хмарність. Ближче до вечора можливі опади та гроза. Проте температура зберігатиметься високою, вночі плюс 21, вдень до плюс 31. У неділю передають дощі та грози, денна температура до плюс 26, дощитиме і у понеділок. А от стовпчики термометрів вдень опустяться до 21. Температура води у Дніпрі на сьогодні майже 21 градус. На цьому випуск новин від 23 червня завершено. Підсумкові, як завжди, у суботу о 19 годині. Прощатимось до нового тижня, бережіть себе та вірте в перемогу. Все буде Україна!